Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Система фізкультури та спорту в республіці потребує реформування. За кілька років у всіх сільських поштових відділеннях буде відкрито пункти загального доступу. Щороку у Кам'янському районі висаджується до п'ятдесяти гектарів нових садів. Результати минулого навчального року та плани на наступний. На порядку денному сьогоднішнього засідання Ради фізичної культури та спорту десять питань. Одне з головних, яке викликало жваву дискусію в Міністерстві освіти – необхідність реформування системи фізкультури та спорту в республіці. Докладніше у наступному сюжеті.
На засіданні зазначалось, деякі галузеві державні цільові програми через нестачу фінансування були призупинені. Загалом система фізкультури та спорту потребує реформування для виведення її на новий якісний рівень. Йшлося про можливість виведення галузі в ведення Міністерства освіти, але для цього слід провести серйозний аналіз зробленого за останні п'ять років.
Поднять все решения.
Слід підняти всі рішення Ради фізичної культури і спорту за попередні роки і подивитися на їх виконання. Не поверхово, а конкретно. Які саме завдання ставилися, які виконані, які ні. Які були прийняті рішення для галочки і до яких питань потрібно повернутися.
Сегодня физическая культура и спорт – это не
Сьогодні спортивна галузь – це не тільки спорт вищих досягнень, це дошкільна фізкультура школярів, студентів, це функціонування спортивних шкіл, федерацій та клубів. Щоб вона була єдиною системою, яка реалізує спільні завдання, необхідно проаналізувати і вибудувати єдиний стратегічний план.
Всього в республіці понад сто вісімдесят спортивних закладів, в яких займаються п'ятдесят тисяч школярів і вісім тисяч студентів. Кожен четвертий з них присвятив себе професійному спорту. Одне з головних досягнень цього року – виступ чотирьох республіканських спортсменів на тридцятих Олімпійських іграх у Лондоні. В результаті вихованцям Тираспольської школи веслування вдалося завоювати одну золоту і срібну медалі. Протягом тижня в Міністерстві освіти буде створена профільна робоча група, яка працюватиме над створенням державної цільової програми розвитку фізкультури та спорту.
Если анализировать, то золотая
Якщо проаналізувати, що остання золота медаль була завойована тридцять два роки тому, а бронзова двадцять років тому, я вважаю, що виступ наших спортсменів успішний. Це заслуга і їхня, і їхніх тренерів.
Серед перспективних напрямків, визначених експертами Ради, розробка положення про статус спортсмена та про фонд підтримки та розвитку спорту.
Продовжимо випуск сільськогосподарською темою. Останні кілька років у Кам'янському районі почало інтенсивно відроджуватись садівництво. Нові сади щорічно займають площі по тридцять-п'ятдесят гектарів. Розвиватись галузі допомагає пільгове кредитування селянсько-фермерських господарств. Більшість фермерів скористались позикою від держави не один раз. Нинішнього року вже одержано кредитів на суму дев'ятсот тридцять п'ять тисяч рублів. Ще близько чотирьохсот тисяч буде виділено після повернення коштів до бюджету тими, хто вже поліпшив свої фінансові справи. Є й такі, хто без допомоги держави успішно розвиває господарство.
На Кам'янщині садівництво розвивають майже двадцять селянських фермерських господарств. Найбільше – Ніни Гадіяк, яке спеціалізується на вирощуванні плодових дерев півтора десятиліття. З тридцяти гектарів, орендованих наприкінці дев'яностих, площі збільшились у десять разів. Садами зайнято двісті п'ятдесят.
Мы очень много потеряли в этом году, потому что яблоко мелкие.
Багато втратили нинішнього року, яблуко дрібне, але розраховуємо зібрати по сто-сто двадцять центнерів з гектара.
Но порядка сто-сто двадцать, я думаю, будет.
Долаючи всі економічні негаразди, фермери навчились виживати у складних умовах. До держави по допомогу не звернулись жодного разу, але спромоглись придбати чотири фури, вісім тракторів, побудувати допоміжні приміщення і три холодильних камери для зберігання фруктів. Вдалося нинішнього сезону розпочати й будівництво крапельно-зрошувальної системи.
Если будет полив, там будет все. Будет яблоко красивое,
Якщо буде полив, яблуко буде гарним, урожаї високими, а головне, люди будуть забезпечені робочими місцями.
естественно, будет хороший урожай, хорошее качество фруктов.
Штат працівників чималий. На сезонних роботах зайнято сорок чоловік, на постійних – двадцять. У попередні роки яблуко реалізовувались на російських ринках. Нині зі збутом продукції виникла проблема. Після входження Росії до Всесвітньої торгової організації у фермерів з'явились фінансові труднощі.
Мы не сможем конкурировать с другими стра- странами, с продукцией других стран, потому что там есть дотация государства, правительство дотирует продукцию.
Ми не зможемо конкурувати з іншими країнами, у яких продукція дотується державою, і виробники можуть її реалізовувати по собівартості.
Вот, например, в Польше где-то до сорока процентов.
А ми лише за оформлення документів сплачуємо двічі – тут і там.
И они могут даже реализовать свою продукцию.
Фрукти, які відповідають загальноприйнятим стандартам, поки що складуються. З місцевим консервним заводом фермери ще не працювали, не влаштовували закупівельні ціни. Нинішнього сезону виробнична політика змінилася. На промпереробку пустять усю яблучну некондицію, якої вродило більше, ніж завжди.
Сьогодні Всесвітній день пошти – один з міжнародних, що відзначають в системі Організації Об'єднаних Націй. Переоцінити роль пошти у нашому житті важко. Існує вона вже давно і існуватиме ще довго. Інша справа, що сьогодні з появою інтернету епістолярний жанр стало розвивати зручніше та легше і швидше, а мобільний телефонний зв'язок замінив листування прямим спілкуванням. І тим не менш, навіть у сучасних умовах пошта залишається важливим засобом спілкування.
Своє професійне свято працівники пошти, як завжди, зустрічають на робочих місцях. Ранок у них найгарячіша пора. Листоношам потрібно встигнути отримати, розсортувати і розписати за адресами всю кореспонденцію. Газети, журнали, листи, бандеролі перекочують до їх сумок, а далі своєчасна доставка адресату. Наталя Атянова десять років тому свою діяльність теж починала з листоноші. Зараз вона оператор першого класу. Каже, в цій професії випадкових людей не буває.
Каждый клиент приходит со своим настроением, и мы не имеем права на своей работе э, показывать им свое настроение.
Кожен клієнт приходить зі своїм настроєм, а ми повинні завжди посміхатися. Від цього залежить контакт. Люди, особливо похилого віку, у нас як на сповіді, їм не вистачає уваги, простого людського спілкування, а ми їх вислуховуємо.
То есть мы всегда на работе должны улыбаться, быть в хорошей форме, потому что они тоже чувствуют наше настроение.
Як виявляється, у вік сучасних технологій епістолярний жанр себе все-таки не віджив. Тільки за півроку дві тисячі дванадцятого придністровці отримали майже триста тисяч листів. Їх кількість поступово зростає, а серед клієнтів з'являється більше молоді.
Доволі часто я пользуюсь послугами пошти, тому що я відправляю часто відкритки моєї бабусі, яка живе далеко, і їй дуже приємно їх получати, тому що вона не може користуватися інтернетом, а відкритку може отримати, коли захоче від мене.
В останні роки люди стали менше передплачувати періодичних видань, але робота листонож, зазначають, легшою від цього не стала. Скаржаться на погане дорожнє покриття, відсутність в деяких дворах вуличного освітлення, номерів на будинках. До того ж, більшість працюючих у цій сфері – люди у віці.
Мы хотим каким-то образом образовать.
В наших планах, по-перше, омолодження кадрів, підготовка гідної заміни. Зараз ведеться робота з розширення послуг у всіх відділеннях, зокрема банківських. Плануємо на сільських поштах створити пункти загального доступу, де кожен бажаючий зміг би скористатися інтернетом. Потрібно оновляти автопарк.
У своєму розвиткові, зазначають на підприємстві, дотримуються тактики дрібних кроків. Власних коштів, кажуть, на все не вистачає, потрібна державна підтримка, адже пошта – це неодмінний атрибут країни.
Відсьогодні українські виборці можуть перевірити свої дані у списках дільничних комісій. Звірити прізвище, ім'я по батькові та адресу потрібно до двадцять третього жовтня. За новим законом вносити будь-які зміни до реєстру виборців можна не пізніше, ніж за п'ять днів до голосування. Потім дозволять виправити лише граматичні помилки в своїх даних. І якщо в день виборів знайти себе у списках не вдасться, то й проголосувати теж. І навіть суд не допоможе. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Кіровоград затопило через потужну зливу і град попливло кілька вулиць. За чотири години у місті випала двомісячна норма опадів. Рятувальникам довелося діставати з води автомобілі, підпливаючи до них на човнах та відкачуючи воду з присадибних ділянок. Українські вчені готуються до акції протесту. Профспілки Академії наук заявили, що в середу виходять не на роботу, а на пікет Кабміну. Вимоги вже сформульовані – підвищити зарплату науковцям та збільшити фінансування галузі.
Українські пошуковці дістали артефакти затонулого у сорок першому році воєнного корабля. У Чернігівській області на обмілілому загоні річки Десна вони обслідували залишки легендарного корабля «Смоленськ». Судно підірвали самі члени екіпажу, щоб воно не дісталось ворогові. Через сімдесят один рік речі та зброя моряків експонуватимуться в музеї. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, десятого жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний п'ять-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі від семи до десяти градусів тепла, вдень від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. На півночі республіки вночі п'ять-сім, вдень чотирнадцять-шістнадцять з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми. Наступної доби місцями невеликий дощ. Температура повітря без суттєвих змін.